19 січня, прямо перед інавгурацією Трампа, у США заблокували тікток. Додаток не був доступний всього 12 годин, але серед американських громадян почалося масове незадоволення. На щастя для них, новообраний президент Дональд Трамп одразу розблокував додаток, бо, з його слів, він там отримав купу лайків. І вже 20 січня тікток став головним спонсором інавгурації. Невже цей додаток настільки вплинув на людей, що вони були готові йти на барикади? Що в ньому було такого особливого? Давайте ж розберемося в природі самого Тіктоку, зрозуміємо, що допомогло йому так вистрілити, як він впливає на весь світ, та відповімо на головне питання: що з ним робити в Україні? І так, на пік популярності тікток вийшов зовсім недавно, у 2020 році. Воно й не дивно, від самоізоляції люди сходили з розуму, а такий прекрасний таймкілер допомагав людям кудись подіти свій час. Виявилося, що система коротких відео дуже добре затягує глядача. Гортаючи стрічку, можна побачити купу різних та цікавих тем. А якщо відео не подобається, перегортаєш, і тобі потрапляється зовсім інше. Це підживлює цікавість мозку до процесу перегляду, і відірватися стає дуже важко. Олії у вогонь підливають гарно підібрані індивідуально під кожну особу рекомендації, тому з часом у стрічці з'являється ще більше і більше цікавих конкретно цій особі відео. TikTok настільки індивідуально підбирає дані про користувачів, що такий збір інформації від китайської компанії стривожив весь захід. Блокування додатку – це якраз наслідок страху перед тим, що TikTok може зробити із зібраними даними. Особливо, якщо це дані спецслужбовців, які теж не проти залипнути на короткі відео. Саме тому усім конгресменам США було заборонено встановлювати тікток. Бачимо, що цей монстр дійшов до рівня міжнародного впливу. Мабуть, більше ніж у 95% людей, які користуються інтернетом, він скачаний. Фактично, він є частиною повсякденного життя більшості, тому давайте ж розберемося, чи варто бити на сполох та забороняти тікток. І наша відповідь – однозначно так. І далі пропонуємо послухати аргументацію нашої думки. Перше. Брейнрот. Ми вважаємо, що стан нації залежить від кожного індивіда, який є її складовою. Тому наголошуємо на необхідному інтелектуальному просвітленні людей. Тікток, в свою чергу, приводить до гниття мозку, а саме до пониження концентрації та уваги. Мозок швидко звикає до активного листання відео, швидкої зміни теми та картинки. Як наслідок, людина не може сконцентруватися на чомусь одному. Їй треба активні перерви або шум на фоні, що значно зменшує продуктивність роботи. Швидке перегортування не пов'язаних між собою відео погіршує пам'ять, не дозволяє повністю вчитуватися у текст, зводить концентрацію людини на нуль. Вичавити щось корисне з Тіктоку фактично неможливо. Для пізнання корисної інформації існують набагато кращі джерела. Отож, Тікток – це вже як мінімум додаток, де за невелике задоволення ви платите своєю увагою та станом мозку, при тому прив'язуючись до цього заняття.
Чим вам незалежність? Заборона додатку, хоч і не повністю викорінить короткі відео, але набагато зменшить їх кількість. Усіх же, хто переглядає це відео, ми закликаємо перестати споживати короткі відео та псувати собі мізки. Ви не втратите нічого, але натомість отримаєте здатність концентрувати свою увагу та зможете краще зануритись у вивчення якоїсь інформації, реально важливої інформації для вас. Друге. Тренди та пропаганда. Звичайний глядач Тіктоку і не помічає, як інформація з відео, яку він начебто й забув, встановлюється на задньому фоні. Весь день він наспівує популярну музику, яку він там почув. Сліпо йде за трендами, починає просто так вигукувати різний почутий шлак.
Обоюдно. Ой-ой-ой, вошла в кондиции.
Чудовим прикладом цього є так званий тренд 52. 52 – пісня, записана репером з Санкт-Петербурга. Щоб ви розуміли контекст, то в цій пісні є отакі рядки. Чем больше денег, тем больше мне нравится Москва. Но в Питере душа, в Питере семья, в Питере братва, там знают наши имена. +7 952 812. 52 в пісні символізує Санкт-Петербург. І річ у тім, що через TikTok даний тренд перейшов і до нас та наших шкіл. Тривалий час діти викрикували 52 на усіх парах і повсюдно його використовували. І це тільки один приклад подібного впливу російської культури на наше молоде покоління. TikTok також легко використовувати для пропаганди. Далеко ходити не треба, чого вартують лише вибори в Румунії. Там, завдяки Тіктоку, проросійський кандидат легко зміг розкрутитися та перемогти вибори. Проте, на щастя, Конституційний суд Румунії прийняв рішення перепровести вибори без цього кандидата. Швидке гортання легко дозволяє набрати популярності, іноді звичайній рекламі, а іноді різному неонацистському та комуністичному контенту, вербуючи у свої ряди не вміючих мислити критично. Так само можна поширювати москальські та зрадожерські фейки, що в умовах війни просто критично. Українська молодь в Тіктоці може зустріти купу московицьких трендів, пісень та іншого. Це допомагає поширювати окупаційний інфопростір ворога та підтримувати міф про братські народи. Тому блокування Тіктоку може дати нам значну перевагу в інформаційній війні, оскільки саме Тікток є головним полем бою, де, на жаль, повністю перемогти неможливо, оскільки більшість зрадожерської, малоросської інформації зароджується саме тут. Я думаю, що наша аргументація є цілком переконливою. Блокування TikTok, до якого ми закликаємо, в першу чергу допоможе очистити від бруду наш інфопростір в часи війни та перерізати ще одну нитку, що зв'язує українську націю з москалями. Ми прекрасно розуміємо, що це не вирішить всіх проблем та не стане панацеєю, оскільки цю роль може на себе взяти Shorts чи Reels, але все-таки це однозначно гратиме велику роль. Нові відео ще будуть виходити, а на цьому ми прощаємося з вами. Прохання поширити відео серед своїх знайомих, а якщо вам стало цікаво дізнатися більше про нас, в описі є посилання на наш канал. Слава Україні та її нації! Текст був озвучений майже студією Лайноа.